Ну, нововведення це в нас тут в Харкові. А взагалі з дев'ятого червня цього року це нововведення було зроблено по вокзалу Київ-Пасажирський. Було виявлено біля дев'яти тисяч заборонених предметів, які з собою пасажири везли. Це і патрони, це і автомати, це і гранати, це і пістолети, і ножі, і так далі, і так далі. І потім вирішили вже перейти сюди до Харкова з урахуванням того, що Харків сьогодні знаходиться практично на передовій десь так. Ми сьогодні вночі це почули. По-перше, це для безпеки інфраструктури. Це друге для безпеки самих пасажирів. Ті люди, які будуть виїжджати, вони всі будуть виїжджати з першої платформи і дійсно пройдуть цю роботу. Все. Уже сьогодні є приклади, і патрончики вже знайшли. І якщо це людина звичайна, да, не воєнна, поліція сама їх дивиться, запитують документи, потім направляють поліцейське відділення і там вирішують, що далі з нею, з цією особою робити. Якщо це воєнний, то визивають з комендатури спеціалістів, вони теж приїжджають, їх забирають і везуть до себе.
Две секунды, все быстро, все отлично, молодцы.
Не очень удобно документы ложить, а в целом ничего. Я думаю, надо, мало ли кто оружие будет перевозить.
В умовах воєнного стану це обов'язково. А питання, зручно нам чи незручно, ми повинні задавати.
Добре ставлення, нехай буде, перевіряють. Нам нічого приховувати, нічого, тому все добре. Гадали, що тут буде велика черга, але її немає, тому ніяких проблем. Прямуємо до Львова, потім до Польщі евакуюємось.
Е, чи вже виїздили до цього?
Виїздили вже.
Вже поверталися?
Так, дуже, знаєте, серце розривається просто. Дуже хочу повернутися, але поки що страшно трішки. Ну, може, ще деякий час пройде, я повернусь обов'язково.
Я не знаю, сейчас будем дивитися.